Мир вам всі присутні, хто прийшов на це місце сьогодні слухати Боже Слово і роздумувати про своє життя. І сьогодні я хочу запропонувати таку тему, як відчуття страху, безпорадності, невпевненості тоді, коли ми чуємо Боже Слово або бачимо Божу роботу прямо близько, десь біля нас. З таким відчуттям стикалися усі, хто колись усвідомлював Божу дію і чув Боже Слово. Ми також продовжимо з цим стикатися. Можете згадати такі випадки зі свого життя. Невдовзі після покаяння ось це запитання, ось таке почуття, воно турбує нас особливо гостро. Розуміння якихось нових, дуже важливих, таких глобально важливих істин, яких ми раніше не знали або що раніше не робили, а тепер розуміємо, це треба робити обов'язково. Воно нас може штовхнути до питання, а може я не спасений, можливо, я насправді не покаявся і потрібно знову покаятися, і можливо я взагалі далека від Бога людина і грішна. Виникає таке відчуття безпорадності, невпевненості і страху. Воно може також припинити духовний зріст і завести в розпач, якщо не зрозуміти причину безпорадності перед по-новому відкритими істинами, які Господь відкриває нам в своєму слові і через свою роботу. Я думаю, що пояснення такого почуття знаходиться в книзі послання апостола Павла до Филип'ян з 3 розділу, читаю з 13 вірша. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє й це. Та до чого дійшли ми, поступаймо втім самим далі. Апостол Павло пише, що серед іншого життя християнина – це навчання. Як є нові істини, які ми раніше не знали, які зараз не зрозумілі, але будуть зрозумілі потім. Він пише також і про те, що навчання наше, якби сама потреба в навчанні, вона пов'язана з тим, що ми згрішили і ми позбавлені слави Божої. Римлянам 3 розділ, 23 вірш. Ми не перебуваємо зараз в домі Господньому. Це написано в посланні до Коринтян, другому посланні, 5 розділ, 6 вірш. І Ще серед причин того, чому нам потрібно навчатися, тому що наші знання зараз є тільки часткові. Це ми читаємо в першому посланні до Коринтян, 13 розділі, закінчення розділу, 9 і 13 вірш. Таке збентеження і, можливо, деколи і страх при пізнанні нових істин – це нормально, так повинно бути. І це зовсім не означає, що треба впадати в розпач і розпочинати все спочатку. Можемо такий привести приклад, якщо в 10 класі я не розумію, що таке складносурядне речення, це ж не означає, що я повинен почати вивчення української мови з 5 класу. Потрібно розібратися з цим і йти далі. Апостол Павло каже, до чого ми дійшли, поступаємо тим самим далі. Потрібно нашаровувати нові знання, нові істини, нові відкриття на те, що вже знайоме, на те, до чого ми вже досягли. А для міцної впевненості в спасінні я так роблю і чув, так рекомендував не один досвідчений брат. Добре мати собі кілька віршів з Святого Письма, які б ми могли нагадувати собі в часи невпевненості, в часи безпорадності, можливо, сумнівів. Ну, наприклад, вірш з книги Римлян з 5 розділу, 8 вірш. Що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Як вже звершена подія те, що було і те, що не може змінитися. Я хотів би сказати навіть про те, що почуття страху, безпорадності, збентеження, коли людина чує Слово Боже, це навіть дуже добре. Виділив таких три причини. Перша причина – це почуття, воно має елемент визнання своєї слабкості. Апостол Павло пише, що там, де він відчуває себе слабким, там проявляється Божа сила. Друге, те, що воно має елемент смирення. Смиренним Бог дає благодать. І третє, це те, що людина, яка має відчуття безпорадності, страху перед тим, що їй відкриває Бог, вона має шанс сприйняти і застосувати нову істину. Багато людей з Біблії, ви можете їх згадати, вони відчували страх, коли ближче знайомилися із Господом. До речі, це були і ті люди, яких ми називаємо праведниками, і ті люди, яких ми називаємо безбожниками. Але через деякий час їх можна було би розділити знову на дві категорії: одні слухняні, а другі неслухняні. Тобто ті, хто виконали те, що їм Бог відкрив, і ті, хто не послухалися.
Я хочу сьогодні розглянути книгу пророка Даниїла і кілька історій про те, як Господь відкривав нові істини для людей і що траплялося далі. Книга Даниїла, вона має 12 розділів, і можна сказати так, що перших 6 розділів – це така історична частина. Там записані історії про Даниїла, про його трьох друзів. В основному це перший розділ говорить про його друзів, і потім третій розділ. А друга частина книги, це останніх 6 розділів, вони пишуть в основному пророцтва Даниїла. То його сон і його видіння, його спілкування з ангелом. В другому розділі перший вірш написано так. За другого року Навуходоносорового царювання приснилися Навуходоносорові сни, і занепокоївся дух його, і сон його утік від нього. Навуходоносор – це вавилонський цар, якого в дворі працював Даниїл. Даниїл був взагалі полоненим в тій країні, але оскільки це була здібна людина, цар забезпечив йому відповідне навчання і поставив виконувати державну службу. Одного разу серед повного такого спокою і благополуччя Навуходоносорові сниться сон, і він просипається з переляком, з якимось страхом. Він кличе всіх своїх чарівників і мудреців, каже: поясніть мені сон, що він означає? Він каже: розкажи нам сон. Він каже: ні, я вам не розкажу. Розумію, що він забувся те, що йому приснилось. Каже: ви скажіть мені, що ж то мені приснилося, а тоді поясніть, я буду тоді вам довіряти. Ніхто не може це зробити. І цар наказує повбивати всіх непотрібних мудреців, які навіть не можуть сказати йому, що ж йому приснилося. Але тут доходить ця звістка до Даниїла, і він каже: дай мені трохи часу, і я розкажу розгадку. Він кличе друзів, моляться Богові, і Бог дає йому відповідь щодо того, який же сон приснився Навуходоносорові і яке його пояснення. Сон був про великого боввана, це ідоли, частини тіла якого були зроблені з різних матеріалів. Головний Головна ідея цього сна про те, що кожна частина тіла боввана символізує певне царство, певний період історії, але все-таки в кінці Бог зруйнує всі царства і поставить своє царство, яке буде панувати навіки. Коли Даниїл розповів сон і розв'язку сна Навуходоносорові, 46-й вірш і 47-й написано так. Тоді цар Навуходоносор впав на своє обличчя, поклонився Даниїлові і наказав приносити йому хлібну жертву та любі пахощі. Цар відповів Даниїлові та й сказав: «Направду, що ваш Бог – це Бог над богами та пан над царями. І він відкриває таємниці, коли зміг ти відкрити оцю таємницю». Ми бачимо, через відчуття такого страху, безпорадності, Навуходоносор врешті-решт прийшов до прославлення Бога. Він познайомився з Богом ближче і дізнався про те, що Бог є над усім. Третій розділ пише про юнаків, яких кинули в піч за те, що вони не хотіли поклонятися ідолові, якого зробив цар Навуходоносор. Ми читаємо про те, що цар дуже сильно розлютився на непокірних людей, на непокірних євреїв, які були полонені ним, і наказав вкинути їх в велику піч, яка була дуже сильно розпалена вогнем. Але потім, коли ці три чоловіки впали всередину вогню, ми читаємо з 24-го вірша, що цар Навуходоносор здивувався, поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: «Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини вогню?» Ті відповіли та й сказали: «Певне, цар, справді ми трьох кидали». 28-й вірш вже пише про те, коли ці люди вийшли з печі і залишилися неушкодженими. Цар був дуже сильно збентежений, чому ж він кинув трьох людей, але бачить чотирьох, причому вони не вмерли, але вони ходять посеред вогню, вигляд четвертого, як вигляд Божого Сина. Коли вони вийшли, цар сказав: «Благословений Бог Шадраха, Мешаха та Авед-Него, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялись на нього, і вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятися іншому богові, крім Бога свого». Знову він прийшов до звеличення і до прославлення Бога. Четвертий розділ книги Даниїла пише про те, що Навуходоносорові приснився сон про дерево. Але цей раз він його не забув, але розповів Даниїлові, переказав його.
Суть сна була така: він бачив величезне дерево. Воно було дуже велике, найбільше дерево на землі, і почувся голос з неба, його потрібно зрубати і закувати його пень в мідяні ланцюги. Перший і другий вірш четвертого розділу пише так. «Я, Навуходоносор, був спокійний в домі своєму і щасливий в палаті своїй. Я бачив сон, і він настрашив мене, а думки на моєму ложі та видіння моєї голови налякали мене». Знову цей сон налякав його. Він кличе Даниїла, Даниїл пояснює йому з 22 вірша. «Тебе виженуть від людей, і з польовою звіриною буде пробування твоє, і дадуть тобі їсти траву, як волам, і з небесної роси тебе зросять, і 7 часів перейдуть над тобою, аж поки пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче». Пояснення сна полягало в тому, що велике дерево – це сам цар Навуходоносор, який захопив багато народів. Його імперія стала дуже великою, але він не віддав славу Богові. Він думав, що все належить йому і все зроблено силою його самого. Даниїл пояснює, тебе чекає покарання Боже за те, що ти настільки запишався. І дає йому слушну пораду в 24 вірші. Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі. Зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий. Пророк Даниїл пропонує цареві покаятися, змінити своє життя. Ми не читаємо про те, що цар що-небудь зробив. Далі історія розвивалася так. На кінці 12 місяців проходжувався він по царському палацу в Вавилоні. Цар заговорив і сказав: «Чи це не великий Вавилон, що я збудував його на дім царства, міцю потуги своєї та на славу моєї пишноти?» Коли це слово було в устах царських, то тоді з неба впав голос. «Тобі, говорить цар Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе. І від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам, і 7 часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче».
Тієї хвилини виконалося це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей, і їв траву, як воли, і його тіло зрошувалося з небесної роси, а його волос став великий, як пір'я орлини, а його пазурі, як у птахів. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. І я поблагословив Всевишнього і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління, а всі мешканці землі пораховані в ніщо. І він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі, і немає нікого, хто спротивлявся б його руці та й сказав би йому, що ти робиш? Оскільки цар Навуходоносор не зробив вибір покаятися, змінитися, він повинен був прожити цих 7 років далеко від людей і їсти траву. Ми не розуміємо, як саме це могло статися, але так говорить Біблія, так воно і було. Врешті-решт, це занепокоєння, яке він відчув, коли тільки проснувся, воно призвело до того, що він прославив Бога. Знову ж таки смирився перед ним, знову ж таки впокорився, зробив так, як він робив і раніше рази. Хоча і потрібно було пройти через цю семирічну школу. Але п'ятий розділ книги Даниїла пише про одного з синів Навуходоносора. Можливо, слово «син» використовуватися, слово «син» в Біблії може використовуватися як і онук, і просто нащадок. Син царя Навуходоносора Валтасар, він пішов в своїй пишноті, в своїй гордості ще далі за свого батька Навуходоносора. Одного разу він вирішив влаштувати велике свято, великий бенкет. Причому при цьому вони славили всіх своїх богів, всім приносили жертви. Але цього було йому мало. Вони взяли також і посуд Бога Ізраїля, який приніс цар Навуходоносор і склав в Вавилоні. Це було таким актом зухвалості, актом зверхності зі сторони царя Валтасара. Але серед цього всього бенкету ми читаємо, що тієї хвилі вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу, і цар бачив зарис руки, що писала. Тоді змінилася ясність царя, і думки його настрашили його, ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна його одне об одне.
Цар Валтасар дуже сильно перелякався тоді, коли побачив нарис руки і що вона дещо пише на стіні. Він покликав знову всіх своїх мудреців, чарівників, але ніхто не міг пояснити. Тоді згадали, що є в царстві один чоловік, в якому дух великого Бога. Покликали його, і Даниїл знову пояснює вже Валтасарові нарис руки, що ж воно означає. Він говорить про те, що незважаючи на всі відкриття, які Бог дав царю Навуходоносору, на всі знання, які мав Валтасар, коли він чув ці історії, він не впокорився перед Богом, не віддав йому слави, але поводив себе дуже зухвало, Бог забирає від нього царство. Після того, як Валтасар вислухав пояснення нарису, написано, що він наказав, надягли на Даниїла пурпуру, золотого ланцюга на шию його і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Він якби подякував пророку Даниїлу, але його серці нічого не змінилося. Тієї ночі був забитий Валтасар, цар Халдейський. Ми бачимо, коли людина не сприйняла попередження, не подумала про свою пишноту, про свій великий гріх перед Богом, то прийшло на неї покарання. Друга частина книги пророка Даниїла теж містить і сон Даниїла, і також його видіння над річкою Хідекель, над потоком Улай. Вони для мене багато в чому незрозумілі, вони ще потребують подальшого вивчення. Але я хочу звернути увагу на те, що коли Даниїл бачив видіння, коли він зустрічався з ангелами, часто він падав на землю. Його охоплював великий страх. Одного разу він навіть захворів на кілька днів. Але, тим не менше, він робив потім правильні вчинки. Він записував те, що він бачив, те, що він почув. Тобто він робив те, для чого Бог його призначив, щоб він зрозумів і записав це на сторінках Біблії. Богоугодне життя, воно описується як біг до мети, як зростання, як пізнання. Нове, воно буде часто викликати в нас збентеження, можливо, і страх. І це є саме той час, коли потрібно бути особливо уважним, ретельно молитися. Можна також попросити допомоги більш досвідчених братів, більш досвідчених сестер. Можна запитати у батьків.
Також, якщо ми ще не знаємо Бога, маю на увазі, якщо ми не розкаялись в своїх гріхах, йдемо далеко від Бога, ось таке збентеження, ось такий страх, коли ми чуємо Боже Слово, це якраз той момент, коли потрібно задуматись над своїм життям і, можливо, зробити правильне рішення, розкаятися в своїх гріхах, покоритися перед Богом і прославити Його. І постійний розвиток, постійне зростання, воно також має в своїй основі співвідношенням величини Бога, величини Його особистостей до наших можливостей. Апостол Петро, він пише про те, що ми потребуємо постійного пізнання особистості Ісуса Христа. Це те, чим ми повинні займатися. І коли ми зустрічаємо щось нове або багато нового, або щось таке глобально велике, нове, цей якийсь острах або безпорадність не повинен зупиняти нас, але мотивувати дослідити краще і йти вперед. В кінці я хочу зачитати вірш російською мовою, нещодавно зустрів. Думаю, ви знаєте його, і написала його Маргарита Коломійцева. Драгоценный Христос, недостойным позволь ниц упасть в нищете пред Тобою. Мне не знать Твоих мук, не понять Твою боль, Твоего я и вздоха не стою. Мельком в жгучих страданиях увидев Тебя, я стою, оглушенная громом, сознавая в смирении опять и опять, как же мало с Тобой я знакома. Ничего нет сильнее Твоей красоты, и стремление одно мною движет — различить поотчетливей неба черты и с Тобой познакомиться ближе. Чем Тебе оплатить, не ль Тебя прославлять, восхваленного слугами рая? Все же Дух возрожденный не хочет молчать, безграничность прощения вкушая. И Твою непонятную нам благодать восхваляют шедевры искусства, но сдаются в попытках Тебя описать, испытавши небесное чувство. Мельком в жгучих страданиях увидев Тебя, мы стоим, оглушенные громом, сознавая в смирении опять и опять, как же мало с Тобой мы знакомы. Аминь.
Амінь.